Сьогодні вранці частково залишились без електропостачання багато районів, загалом шістдесят відсотків споживання електроенергії по Хмельниччині. Відключення світла є не плановим, а аварійним. Коли очікувати на світло, що трапилося, ми поговоримо із Олексієм Філіпчуком. У нас є на зв'язку директор технічної акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Пане Олексію, чи чуєте нас? Доброго ранку.
Так, доброго ранку, я вас чую.
Хотіла дізнатися стосовно ситуації аварійного вимкнення світла, яка ситуація на цю хвилину, як довго очікувати, як тривають ремонтні роботи, що заважає і що спричинило врешті до цієї, до цієї ситуації аварійного відключення?
Ну, дивіться, перш за все хочу наголосити на тому, що внаслідок ураження двадцять другого жовтня по об'єктах енергетичної, ну, досить, скажімо так, серйозних наслідків ми завдали внаслідок цих уражень, внаслідок чого фактично місто і весь наш, частина північна нашої області нам довелося резервно заживлювати усіх споживачів. І зараз на період аварійно-відновлених робіт ми живемося по тимчасовій схемі. Ці тимчасові схеми не дозволяють, враховуючи того, що зараз наступають холода, збільшується обсяг споживання електричної енергії, в повному обсязі відновити нормальну роботу і, скажімо так, заживити всіх споживачів в тому обсязі, які до цього користувалися. Тому тут потрібно розділити на дві частини. Перше, це те, що вже відчули певна частина споживачів, те, що ми в період ранкового та вечірнього максимуму, ми фактично там похвилинно контролюємо навантаження наших мереж, і в залежності від того нам доводиться е, вимикати споживачів, а в певній мірі обмежувати для того, щоб збалансувати і зберегти систему. Е, сьогодні, да-да.
Пане Олексію, як часто таке може траплятися, на що розраховувати подолянам, хмельничанам, чи можуть такі ситуації повторюватись і як часто?
Дивіться, що стосується сьогоднішньої ранкової ситуації, то е, це одна із, е, скажімо, одна із ліній живлення зараз е, безпосередньо і міста, і частина транзиту, яка йде до міста, тобто відбулось технологічне пошкодження, тобто провідник лінії електропередач він обірвався, місце вже ідентифікували, бригади працюють, тобто ми орієнтуємося, що потрібно декілька годин для того, щоб це відновити.
Що стосується вже, ну і в залежності від цього, нам довелося швидко перезаживлювати місто, обмежувати його, перш за все заживлювати об'єкти критичної інфраструктури. І зараз на період, доки не відбудуться ці відновлені роботи, будуть обмеження, і по факту після завершення їх ми почергово будемо включати і повертатися до більш-менш нормального режиму.
Пане Олексію, наразі аварійна ситуація. Щодо планових відключень електроенергії, де можуть споживачі дізнатися, яким чином про заплановані відключення світла?
Дивіться, я на даний момент хочу зупинитись на тому, що спланувати е, повномірне відключення, е, щоб завчасно, ми розуміємо соціальну напругу, щоб завчасно повідомити людей, підготувались в період, от зараз якраз відновлювальних робіт, це досить важко. Чому? Тому що е, схема тимчасова, мережа досить нестабільна, і нам доводиться ці команди вводити, скажімо, досить оперативно. Це раз. І друга частина, ці команди нам також задаються в цілому від об'єднаної енергетичної системи України, від регіональних диспетчерських центрів, де безпосередньо через те дається команда, і за десять хвилин вона повинна бути виконана для того, щоб зберегти систему в цілому. Тому, враховуючи цю ситуацію, завчасно попередити споживачів досить важко. По можливості, якщо ця інформація буде, ми, звичайно, будемо інформувати через свої засоби масової інформації, надавати на органи місцевої влади по можливості, щоб споживачі завчасно могли цим, цією інформацією скористуватися. Але також хочу зазначити, що у випадку, якщо світло є, то по можливості використовуйте ці ресурси, зарядіть свої, скажімо так, резервні джерела живлення, наберіть води і таке інше, тому що, враховуючи, поки ситуація нестабільна, то завчасно передбачити якісь сценарії досить важко. Ну, ось вам приклад сьогоднішнього ранку, елементарно пошкодження лінії, і ось ви бачите всі наслідки.
Пане Олексію, як хмельничани саме можуть допомогти енергосистемі, обленерго в даний час? Ну, власне, аварійна ситуація, ми сподіваємось на енергетики, вони усунуть пошкодження. А в повсякденні, в які пікові години, нагадайте, слід обмежити електроспоживання і рекомендації для бізнесу також?
Звичайно. Ну, дивіться, сьогодні ситуація, ну, пікові години у нас фактично це з сьомої тридцять до десятої тридцять і орієнтовно з шістнадцятої години до двадцять першої. Це такі найбільш критичні навантаження, коли всі починають, так скажімо так, просипаються, починають готувати якісь побутові потреби, починає бізнес працювати, навантаження на систему досить збільшується. І за рахунок цього без фактичних обмежень ми обійтись фактично не можемо.
Е, якщо система, ми бачимо, що не витримує. Тому е, закликаємо усіх по максимуму, якраз у ці години по максимуму раціонально використовувати електричну енергію, тобто одночасно не включати енергоємні струмоприймачі. Якщо ми говоримо про вечірній час, то і звертаюсь до бізнесу, по максимуму обмежити, е, скажімо, рекламу, зовнішнє освітлення, додаткові такі, не знаю, там, енергоресурси, які можуть досить бути затратними. І враховуючи, якщо ми всі до цього будуть досить серйозно прислухатися, то нам не доведеться вживати більш якихось складних обмежень.